Малята, сьогодні ми вивчаємо нову букву. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі. Буква П вже у дворі. Павучиха павучкам пічку розпалила. Павучиха павучкам пиріжки ліпила. Пиріжок печись в печі, ще пампушки й калачі, попід тином павутина, з пиріжками вся родина. Так, малята, ми сьогодні вивчаємо букву П. А зараз утворіть склади. Ап, оп, уп, іп, ип, еп. Малята, у словах павук, пилосос, печериці звук П твердий. А у словах піаніно, півник, піна звук П м'який. Отже, буква П позначає приголосний звук і позначається однією або двома рисочками. А зараз, малята, порахуйте, скільки літер П ви бачите. Вірно, тринадцять. А зараз давайте пограємо. Малята, порівняйте сонечко та мак. Що в них спільного? А що відрізняє? Так, спільне, що вони обидва червоні, вони живі, а відрізняються тим, що мак – це рослина, а сонечко – це комашка. Малята, назвіть комах, які живуть та будують спільне житло.
Так, це мурахи, вони живуть у мурашнику, та бджолки, які живуть у вулику. Роздивіться уважно зображення. Кого з цих комашок важко розгледіти – богомола чи сонечко? Так, богомола. Він дуже гарно ховається. А зараз, малята, зробимо звуковий аналіз слів, але перед цим відгадаємо їх. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати, на мушок полювати. Павук. Зробіть аналіз. Перевірте себе. Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається та й летить кудись до хмар. Зветься той пискун комар. Перевірте себе. Він працює кожен день. Там живе, де трухи пень. Тисячі їх в одній хаті, всі трудящі, не пихаті. То не риба і не птаха, а малесенький мураха. Перевірте себе. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Перевірте себе.
Збирається у політ на полянці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетів та й сів на лапки. Вертоліт, комаха. Бабка. Перевірте себе. А зараз, малята, читаємо по складах. Поле, пані, паркан, пацюк, поверх. А зараз, малята, повторюйте за мною чистомовку. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім паві покажуся. Молодці, мої маленькі розумнички, ось і вивчили нову літеру.